Вітаю! Сьогодні молодь дедалі частіше ставить питання, як бути почутою та як реально впливати на рішення у своїй громаді. Чи готова місцева влада до такого діалогу і що реально потрібно молоді для цього? Про це говоримо сьогодні з нашими гостями. Цей випуск – частина інституційного проєкту громадської організації «Центр Доброчин». Краща спроможність Центру Доброчин бути сильним голосом, захисником і ресурсу для відкритого демократичного суспільства, що реалізується в межах проєкту «Імпульс». У студії сьогодні Наталія Корень, директорка Бахмацького молодіжного центру, Ольга Панченко, керівниця молодіжно-волонтерського простору «LIFT» міста Городня, а також Олександр Підгорний, керівник проєктів громадської організації «Центр Доброчин». Вітаю вас, шановні, і одразу до розмови. І перше питання буде до Олександра. Чому для Центру Доброчин, власне кажучи, так важливо бути саме сильним голосом в громаді та в громадянському суспільстві? І що для вас означає зробити молодь суб'єктом рішень, а не просто спостерігачем?
Центр Доброчин вже організація, яка працює більше двадцяти років, двадцяти п'яти років на Чернігівщині, але працюючи дуже багато років з органами місцевого самоврядування, ми завжди бачили, що все одно йде певна зміна зрізу молоді, котра підростає, виїжджає, залишається на місцях. І для нас було дуже цікаво працювати, в першу чергу, з органами місцевого самоврядування для розвитку самих представників органів місцевого самоврядування. Хто прийде їм на поміч, хто прийде, стане замісником чи заступником. І тут вийшла така гарна ідея, якщо працювати з молоддю. І вже десь років дванадцять-п'ятнадцять наші проєкти чітко спрямовані на цей компонент співпраці з органами місцевого самоврядування, з налагодження е, співпраці з молодіжними лідерами на місцях. І можливість створювати молодіжні ради, надавати можливість компетенцію певну активістам створити громадські організації. Нам дуже приємно те, що дуже багато молодіжних рад – це рук творення нашої організації. З тих молодіжних рад виходять ті ж потім лідери громадських організацій, котрим е, потім стають лідерами на місцевому рівні. Дійсно, почала молодь до нас приходити, не та молодь, скажімо, п'ятнадцятирічна, двадцятирічна, а молодь вже більш старшого віку, двадцять п'ять тридцять років. Тому що е, люди чомусь завжди думали, що молодь – це тільки школярі та все інше. Ми забули, що молодь – це вже тридцять-тридцять п'ять. В певних громадах, та ж, наприклад, Корюківська, там є е, своя громада, старша молодь себе називають, від вісімдесят чотири роки лідеру цієї старшої молоді. Шановні, сам Бог велів займатися цією тематикою, щоб вісімдесят шість років почувати себе старшою молоддю. От, от ми хочемо, щоб працювала і старша молодь, і молода молодь. Чому нам це цікаво? Ми прикордонний регіон. Ми регіон, скажімо, військових дій, таких закритих, тому що постійний прильот, відключення світла, ми все це бачимо. І тому треба спонукати обов'язково тих людей в громадах, а в першу чергу представників, керівників громад, представників е, суспільства, бізнесу, щоб вони теж молоді люди, бізнес, підприємці, це двадцять п'ять-тридцять років. Будь ласка, об'єднуйтесь, працюйте в своїх громадах. І нам дуже приємно те, що, скажімо, один з перших там два-три роки, чотири роки тому конкурс міні-грантів для молодіжних громадських організацій Чернігівського регіону. Ну, п'ять проєктів відібрали, один, одна-дві заявки. Друге – три-чотири. Останнє – п'ять-шість заявок з кожного регіону, а нам треба буде п'ять проєктів. Ми е, подаємо інформацію про те, що як діяти, і вони не отримують кошти на роботу, вони отримують кошти на обладнання, на якесь навчання, плюс отримують окреме навчання. І м'який продукт навчання, твердий продукт, там, наприклад, там, в одну громаду там, спортивне обладнання, інший проєкт, там, облаштування е, зони відпочинку для молоді. Це все, будь ласка, місцевий ФОП подуть заявку, ми оплачуємо, вони будують відпочинок для молоді. Там це Добрянська громада, Ріпкинська громада, там е, Менська громада, облаштовують свої куточки для відпочинку. Для нас це дуже важливо. Сьогодні наразі мені дуже приємно, що тут є якраз два представники регіонів Чернігівщини. Це і людина приїхала одна за шістдесят кілометрів, інша за двісті кілометрів. Але в цей холодний час, але їм теж цікаво розказати про свій досвід, сказати, як вони бачать майбутнє своє.
Звісно, нам теж це цікаво, і зараз ми безпосередньо до цього перейдемо, але перед тим я все ж таки хочу уточнити у вас, Олександре, якщо говорити про громадську організацію «Центр Доброчин», мені цікаво, чи змінилася ваша місія під час війни за, за цей?
Змінилося повністю. Ми якраз переробляємо е, всю систему роботи організації, тому що військовий стан спонукав нас трохи змінити свою місію, тому що е, ми почали займатися і гуманітаркою, доставляти для військових машини, е, і забезпечувати можливістю військовим обладнанням, певно, там, дронами та все інше. Тому вже до нас хочеш, не хочеш, вже те, що у нас колись була боротьба з корупцією, все інше, воно права людини, воно трошки надійшло на інший план. У нас зараз напрямки діяльності – ефективне врядування, спроможне громадянське суспільство, стійкість та згуртованість. До двадцять другого року такого не було апріорі ні у кого.
Відкрита військова агресія, вона нам дала зрозуміти в повній мірі, що таке є демократія. А демократія – це І про контроль, і про підзвітність, це і про нашу участь, передусім в розвитку громад. І якщо ми говоримо про теорію, ну, це теоретична частина, але ж вона без практики не працює. Наскільки мені відомо, Центр Доброчин торік підтримав п'ять ініціатив, саме молодіжного спрямування.
Тільки молодіжно, так. Да.
Пані Ольга та пані Наталія, ваші молодіжні центри, ваші організації виграли участь саме в цій інституційній підтримці. Пані Наталія, у мене до вас буде таке запитання, по-перше, і про ваш проєкт, який тоді переміг, і про діяльність вашого молодіжного центру. Ми маємо розуміти, чи є на сьогодні запит у молоді Бахмаччини на участь у житті громади.
Запит є, і ми це відчуваємо постійно. Школа активного громадянина – це наш проєкт, який переміг в конкурсі міні-грантів. Зайшов нашій молоді. Ми в рамках цієї школи за підтримки Доброчина змогли навчити понад шістдесят активних учнів навчальних закладів. Навчали ми інструментам участі, доносили до них, як можна бути почутим в громаді. Я хочу таки відзначити сталість нашого проєкту, що і далі молодь проявляє свої ініціативи. Не перший рік співпрацюємо з Доброчином, маємо вже створену молодіжну раду за підтримки фахівців центру Доброчин. Саме ця молодіжна рада і стала ініціатором створення молодіжного центру, який вже діє два роки. Ініціативна молодь вже реалізувала проєкт, це був розписаний мурал, саме присвячений історії нашої Бахмаччини. Ми реалізували попередньо проєкт, облаштували вуличну зону, демонстрували два роки підряд кінофільми. Літом це взагалі було дуже багато молоді, яка дійсно могла відпочити, і це було цікаво.
Формат кінотеатру під відкритим небом.
Так, почали взагалі використовувати цю зону на День вишиванки. Яскраве дійство відбулося, де демонстрували свої наряди юні українці наші. На жаль, після пожежі, яка сталася в молодіжному центрі, ми поки не можемо використовувати цю зону, але ми працюємо, сподіваюсь, будуть ще проекти, молодь має ініціативи. Наразі ми взагалі молимося на станцію зарядну, яку ми придбали таки за підтримки центру Доброчин, адже дійсно з відключенням світла ми маємо проблему, яку можемо вирішити. Ми проводимо майстерку, якраз використовуючи цю станцію, вмикаємо клей-пістолети, освітлюємо телевізор, можемо підключити Тому щиро дякую за підтримку. Будемо далі чекати проєктів, доєднуватися.
Будемо е, чесними, щоб залучити молодь, електрика необхідна. Тут без діджиталізації ти не обійдешся.
Діджиталізація. Да, вже так.
І тому будь-яка ініціатива, мультимедійні пристрої, вони мають бути. І якраз то зарядні станції – це дійсно гостра потреба. А молодь там, де можна провести активність, наприклад, наповнити простір і провести кіновечір під відкритим небом, і це безкоштовно і доступно для широкого кола громади. І, скажімо направду, широкого кола вікових категорій, правда ж, не лише молодих людей, а й їх рідних і близьких. І це важливо для громади. І важливо те, що це йде саме ініціатива безпосередньо від членів громади. Це вже живе, і тоді є взаємодія і влади, і громади, навіть на таких, здавалося б, неформальних активностях. А далі вони бачать, якщо вже така ініціатива спрацювала, ми її висунули, воно працює, так чого ми можемо бути і далі активними? Це працює. Десь, можливо, потім підуть і більш серйозні безпекові ініціативи, наприклад, щодо вуличного освітлення або що. Але все починається з малого, навіть з того кінотеатру під відкритим небом. Тому це теж дуже важливо. Пані Олю, Городня та молодіжно-волонтерський простір «Ліфт». Отже, це і про молодь, і про волонтерство. Більш серйозне питання, як ми переходимо від допомоги до безпосередньої участі в житті громади і взаємодії з місцевим самоврядуванням.
Нам всього п'ять місяців. От, ми ще на фазі такого, знаєте, старту розгону. Тобто ми вже розігнались, ми маємо свою швидкість. Як тільки ми створювали молодіжно-волонтерський центр «Ліфт», головним посилом це була дія. Культурний розвиток, звичайно, освітній розвиток, але це було про волонтерство, це було про допомогу військовим обов'язково. І це було про допомогу громаді загалом. Молодь зрозуміла і зацікавилась тим, що, тим, як можна впливати на рішення, як можна створювати рішення, створювати ініціативи. Разом з молоддю зараз і навчаюсь я, і моя молода команда. Буквально з наступного місяця ми будемо розробляти ініціативи. Ініціативи, писати міні-проекти на міні-гранти, от, аби молодь наша зрозуміла свій вплив і зрозуміла, наскільки важлива їхня думка. А що стосується місцевої влади, вже наразі в нас діють такі воркшопи. Хотілося сказати на регулярній основі, але, на жаль, ні, тому що ем, страшні нам тривоги, страшні нам обстріли. От, і ми постійно переносимо. І знаєте, якщо раніше думали, от ми переносимо щось, і ну, це якось так знецінювало якось цю роботу. А зараз я бачу відгук, і е, діти, молодь, вони пишуть в соцмережах, вони у нас дуже активні. Вони пишуть, так а воно буде, а коли, а на коли перенесли? І так по п'ять, по десять повідомлень. Вони зацікавлені, клас. Ми навчаємо молодь відповідальності, бо спершу це ініціатива, далі відповідальність, а далі вже діалог.
І хочеться, аби, наприклад, ми разом з молоддю йшли до місцевої влади не з претензіями, а, наприклад, з якимись новими пропозиціями. У нас відбувся класний воркшоп. Це робота з місцевою владою, це написання вже звернення, тобто вони вже знають, як можна комунікувати, вони знають, що в принципі до нашої влади вона відкрита абсолютно. Ми можемо прийти, ми вже маємо деякий такий е, результат, нас знають, нас чують, з нами радяться і до нас приходять. Хочеться сказати і, користуючись нагодою, запросити безпосередньо Центр Доброчин до нас, аби ви допомогли нам навчитись писати ініціативи, місії, візії. У вас є великий такий кейс, і ми знаємо, що з вашою допомогою ми зможемо більше, тому що ви допомогли нам відкритись, ви допомогли абсолютно обставити наш центр. Що стосується цієї зарядної станції, можу сказати, що на цій зустрічі, на конференції стійкості, зараз ми дуже часто згадуємо і використовуємо саме ці фрази і посили з цієї конференції. Ми прямо там під час паузи замовили екофло. Мало того, коли була перерва, приїхали люди і вони передали нам документи. Тобто ми максимально все чітко спрацювали. Завдяки класній роботі нашого електрика ми можемо підключити абсолютно все приміщення до екофло. Це проектор, це телевізор, світло. Звичайно, воно ще й виведене світло на наш волонтерський центр, там, де культура діє, плете сітки. Люди приходять заряджати телефони. Це ноутбуки, це колонка, обов'язково колонка, бо ми так часто включаємо музику якусь фонову, ну, щоб такий був у нас вайб, якийсь більш релакс, знаєте, от, і колонку нам надав Центр Доброчин, якраз виграли там грант от перед тим, як ми відкрились. Яцкова Олена Юрівна і Галина Петрівна Волочок, це вони працювали над цими проектами, це вони виграли, не обставили центр технікою, комп'ютерами, так, завдяки співпраці. Я бачу сенс в цьому всьому.
Як Центр Доброчин готовий підтримати інші громади щодо участі молоді в житті?
Підтримати певні е, потяги молоді – це завжди приємно, але в першу чергу це повинно бути бажання голови громади і самої громади, щоб розвивалася молодь чи ні. Наразі от якраз військовий стан, дуже багато ми маємо запитів на таку роботу, дуже багато запитів, але є певна фінансова неспроможність все це охопити. Дуже багато фондів вийшло, все йде на будівництво, гранти посольства йдуть теж на будівництво, на відновлення, на електроенергію, все інше. Шукаємо і гроші, і шукаємо ідеї. В рамках проєкту «Імпульс» оголошуються певні конкурси. І я думаю, десь вже два конкурси було оголошено. Всі громадські організації можуть подаватися туди, туди, будь ласка. Буквально буде ось у квітні знову оголошений новий конкурс, фонд відродження від вісімсот до полутора мільйонів гривень. Громадська організація може отримати на певні свої ініціативи. Дуже уважно дивіться фонд відродження, фонд Східна Європа.
і фонд єднання.
Невід'ємна частина нашої стійкості – це і е, за що ми стоїмо, за майбутнє покоління. І е, вже зараз якраз то і молодь і має відігравати тут ключову роль. Молодь формує теж нашу стійкість. Ми розуміємо, що більше сил, більше енергії, більше бажання до руху і до змін, що ключове, їх все ж таки це більш притаманно молодому віку.
Можу сказати по своїй молоді, що це дорівнює слову стійкості. Стійкість, насправді. Вони дають енергію, не тільки обмінюються між собою, а ще й дають енергію, ну, наприклад, нам. Я б ніколи в житті не могла подумати, наскільки, ну, наприклад, і розправляться мої крила, коли я працюю з ними. Націлені на результат. А результат такий, аби не тільки вижити, не тільки відновитися, а й чогось досягти. Ще хочеться прогресу якогось. Я бачу, що він в майбутньому буде, бо от якраз ця молодь, ну, вона має мотивацію, вона має павер. А ми, в свою чергу, будемо їх мотивувати, будемо стимулювати і будемо навчати, правда? Будемо навчатись разом з ними.
І підтримувати один одного. Пані Наталю,
Для мене стійкість, я пригадую пожежу і пригадую, коли зранку зібралась молодь, дуже багато було саме бажання допомогти, тому що для них це було важливо. Нема стін, але є люди, які тримаються і які підтримують один одного.
Ви можете тепер зрозуміти мене в порівнянні з тим, що сказала Ольга, коли вона почала працювати з молоддю, у неї розправилися крила. А у мене вже не крила, у мене здоровенні, здоровенні такі широкі крила, тому що мені з ними приємно працювати. Живеш з ними, живуть вони, живеш і ти. І тому ці крила в мене гораздо більше, ніж у Олі, тому хоч вони ще довго-довго були на місці.
я можу лише вам подякувати. Подякувати за вашу діяльність. Я бачу ще багато інформаційних приводів спільних у нас попереду. Олександре, дякуємо вам, в свою чергу, за те, що ви підтримуєте такі проєкти. Вони живі, це реальні історії, які ми сьогодні почули. Будьте активними, будьте суб'єктами, а не спостерігачами. До наступної програми.